За декілька днів більша частина світу буде святкувати Різдво. І це особливе свято, мабуть, для сімей, для дітей, як і для всіх людей. Для мене, дитини, коли я ріс, Різдво завжди асоціювалося з ялинкою, яку ми ставили в себе вдома. Я чітко пам'ятаю один день, коли батько приніс цю ялинку зі двору, вона була вкрита снігом, і ця картинка, вона відобразилась в моїй пам'яті кожного разу, коли проходить Різдво, я пам'ятаю цей день. Я знаю, що це свято – свято подяки. Але разом з цим, як це свято, яке говорить нам про батька, який потурбувався про нас, дітей, і зробив це свято для нас, дітей, піславши свого сина, я би хотів закликати вас, щоб в наступному році, який, я сподіваюся, буде ще кращим, ніж цей рік, кожен з нас пам'ятав, що всяке благословення, яке воно приходить, воно мало свій початок тоді, коли батько зробив для нас це свято Різдва, коли син народився на землю. Я дякую вам, студенти, за те, що ви вирішили змінитися особисто і стали частиною У Б Т С. Я дякую вам, наші партнери, які підтримували нас молитовно і фінансово. Але над усе я дякую Богу за можливість принести біблійність, місійність і відповідальність в життя багатьох людей. Це був особливий рік для нас, рік особливих досягнень. Найбільший клас, який у нас коли був, найзайнятіші приміщення, які у нас коли були. Люди, які мусять ділити кімнати, тому що їх недостатньо. Це все Боже благословення. У нас є привілей принести сина в життя інших людей, так як батько приніс нам сина в це Різдво, в наше життя. Нехай Господь поможе нам стати люблячими батьками тим людям, які не знають сина. І через своє життя, через свої цінності наблизити багатьох людей до нашого батька. Дякую.